Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова студії». Сьогодні гості нашої передачі – виконуючий обов'язки міського голови Катерина Ямщикова, ветеран Максим Вареник і керівник ветеранського центру Полтави Артем Ліфрідов.
Бажаю здоров'я.
Сьогодні пройшла позачергова сесія Полтавської міської ради і, власне, для чого збиралися депутати?
Так, сьогодні ми збиралися для е, оперативного вирішення важливих питань для нашого міста. Е, складався порядок денний з близько десяти питань. Перші питання порядку денного – це, звичайно, підтримка наших захисників і захисниць оборонного блоку. Це перші два питання. Е, орієнтовний обсяг фінансування був три і вісім мільйони. Це субвенції для військових частин, для підрозділів оборонного блоку. Відповідно, цією сесією, цими рішеннями було направлено для підсилення наших військових. Так само на сесії розглядалися важливі рішення. Це остаточний вже запуск управління у справах ветеранів і, відповідно, уже запуск в, так як ми і задумали управлінську історію ветеранської політики, вже впорядкувати в е, міській раді, а саме управління у справах ветеранів зі своїми відділами та ветеранський центр вже зафункціонує тепер у нас у своїй структурі суто ветеранській, що буде інституційно спроможнішим реалізовувати всю підтримку для захисників, захисниць, їх родин, родин безвісті зниклих і наших ветеранів і ветеранок. Так само були ще питання, які пов'язані з безпековою складовою для міста. Це остаточне рішення про передачу камер «Безпечне місто», яка тепер буде повністю інтегрована в систему національної поліції, що дасть можливість нам розширити можливості безпекові. Це і те, що стосувалось, пам'ятаєте, було багато питань стосовно програмного забезпечення камер, ось тепер ці питання можна зняти. Сервер тепер буде дозволяти додавати ще нові камери туди, тому питання були нагальні, важливі, і в тому числі бюджетні рішення, вони стосувалися оборонного блоку і наповнення вже управління у справах ветеранів, в тому числі з прийняттям державної субвенції по супроводу ветерана.
три і вісім мільйонів, ви сказали, вони... Це якісь запити були від військових чи куди ці гроші йдуть?
Звичайно, відповідно до запитів військових частин, це були е, кошти, які спрямовуються кільком військовим частинам, як Збройним силам України, так і Національної гвардії, підрозділам е, поліції, які, відповідно, зараз на передовій.
Ви сказали про те, що було прийнято рішення про створення управління підтримки ветеранів-ветеранок. Власне, чому зараз створюється це управління і чи воно не буде, скажімо, дублювати функції центру, який очолює Артем Ліфрідов?
Чому саме зараз? А це і є планомірна історія. Створити не так просто. Важливо, ми крок за кроком йшли до цього питання, в тому числі і підбираючи кадри для того, щоб це можна було очолити, і напрацьовували самі положення, те, чим буде займатися, відпрацьовували це із Мінветом. Я думаю, тут хлопці трошки більше розкажуть, як ми над цим працювали. Це абсолютно не буде пересікатися з функціоналом комунального закладу, це буде лише доповнення і додаткові нові відділи, які будуть охоплювати ті напрямки ветеранської політики, які не включені в роботи ветеранського центру. Тож важливо, що новостворена структура у нас, вона вже стартує з кандидатом очолювати її. Чому ми зараз так говоримо? Тому що пройде реєстрація на наступному тижні, ми вже зможемо тоді повноцінно назвати Максима керівником. Він буде стартувати, а це не просто з нуля створювати. І, але дякуємо, тому що всі інституції від державного рівня, громадських організацій і всіх фахівців на місцях підтримують цю ініціативу і допоможуть їй створитися. Адже це такий великий складовий процес загальнодержавної політики, і це нова її складова, важливо. Тому е, сьогодні цінно мені представити тут сьогодні Максима. Тож Максим має багаторічний досвід служби, ми цінуємо його ветеранський досвід і е, дуже дякуємо те, що він починав ще зі строкової служби на Миколаївщині, потім ніс службу в Полтавському обласному військовому комісаріаті. Після цього у дві тисячі чотирнадцятому році брав участь у міжнародних миротворчих місіях О О Н. Повернувшись додому, він виконував бойові завдання в зоні АТО на Донеччині, в Маріуполі. І е, для нас цінно зараз, що він має класний, я вважаю, досвід е, інтеграції, він сам його пройшов і відкрив тут невеличкий бізнес. Так ми і познайомились, і побачили. І Артем так само, спільнота ветеранська. Е, і почали правильно, як так сказати, рекрутинг правильний, тому що ем, зараз кадри – це велика цінність, і я дякую Максиму за його свідомий вибір взяти відповідальність, допомагати ветеранам, ветеранкам, захисникам і захисницям е, на своєму рівні. І я вважаю, в органах місцевого самоврядування має ставати ветеранів більше. Вони вмотивовані, самовмотивовані, з е, зрозумілими цінностями, і які показали е, свій вклад і свій вибір в житті. Це служити Україні і служити е, людям. Тому цим людям не треба нарізати задач. Вони мотивовані, і я ціную, що ми таку нову сторінку відкриваємо зараз і будемо працювати далі.
Максим, вам слово, вас вже представили. Чим буде займатися Дай Боже, ваше управління, яке ви очолите. Власне, я так розумію, що вже сьогодні там намальований якийсь певний штат, кількість людей і, власне, які проблеми ви будете вирішувати ветеранів і ветеранок.
Так, це буде управління з питань політики Полтавської міської ради. Е, Управління матиме два підрозділи, відділи, зокрема, це відділ меморіалізації для зв'язків з громадськістю, родинами загиблих, е, меморіалізація пам'яті ветеранів. Та буде другий відділ патронації, роботи з ветеранами, військовими та цивільно-військового співробітництва. Також е, підрозділ «Ветеранський центр» і працюватиме по всім напрямкам, які стосуються ветеранів, захисників та ветеранок.
По всім напрямкам це дайте якісь ключові от проблеми, з якими сьогодні стикаються ветерани. Вони, щоб не стикалися, вони приходять до вас, я так правильно розумію, і ті проблеми вирішуються.
Е, Так, це самі такі глобальні проблеми, як е, соціальний захист, е, медичне забезпечення, е, також е, меморіалізація – це поховання, е, пам'ятні, пам'ятники, пам'ятні культури, які повинні бути, ну, допома- допомагати родинам загиблих, ну, щоб пам'ятали.
Ми говорили за те, що сьогодні були прийняті рішення якогось організаційного характеру по штату, скільки у вас людей працюватиме, що це за люди, чи є вже якась команда, де ви будете?
Зараз, зараз до кінця року заплановано чотири чоловіки в штаті в управлінні, і з нового року планується штати розширення до восьми чоловік.
Мгм. Якщо говорити, пане Артеме, якщо говорити про вашу роботу, про роботу ветеранського центру, я так зрозумів, що тепер ветеранський центр буде у складі, підпорядкований цьому управлінню. Чим займаєтеся ви, які, можливо, перші результати, які можна підбити вашої діяльності, оскільки центр відкрито не дуже давно, скажімо так, і, власне, які, можна сказати, результати?
Да, центр відкритий не так давно. Офіційно ми відкрилися на новий день міста, тобто пройшло всього кілька місяців. Е, До цього ми потроху напрацьовували. А тепер вже з повним розумінням і свідомо повністю ми впроваджуємо свою стратегію. Ми, е, це підтримка безпосередньо ветеранів, е, військовослужбовців і членів їх родин. Взагалі у нас дуже широка аудиторія наша цільова, тому що вона насправді наскрізна, йде через все суспільство і стосується кожного в нашій громаді. Також е, ми будемо тепер в структурі ветеранського управління, чим я дуже тішуся, тому що це настільки логічно, що в ці часи потрібно якраз то створювати такі управління, е, створювати такі комунальні заклади, які будуть саме тією підтримкою для хлопців-дівчат, які повертаються з фронту.
Як, як взагалі ваша робота зараз проходить? Приходять ветерани, вони знають про те, що ви працюєте, з якими питаннями до вас вони звертаються, наскільки вдається ці питання вирішити?
Е, Так, дивіться, за, е, ну, скажімо так, трохи більше, ніж там за чотири з половиною місяці, е, до нас було вже більше шестисот звернень на даний момент. У нас вже близько сімдесяти кейсів опрацьованих. Тобто це повністю людина приходить до нас, е, вона може приходити вже з конкретним запитом, можливо, цей запит формується на місці, дівчата допомагають розкрити суть проблеми. І ведеться ця людина до повного вирішення цього е, питання, з яким вона приходить. Є кейси, які довжиною в кілька місяців у нас ідуть і ще досі, наприклад, не закриті. Як правило, це те, що стосується або складних юридичних судових питань, або те, що стосується відновлення здоров'я. Тому що хлопці-дівчата повертаються, і війна їх наздоганяє навіть тут, коли вже вони демобілізовані, тому що ну, війна, війна вона завжди і їх не полишає, скажімо так.
Перспективи розвитку ветеранської політики загалом в місті Полтаві. Як ви це бачите?
Для того, щоб впроваджувати ветеранську політику як наскрізну політику, вона, ми маємо мати можливість її впроваджувати. Завдяки тому, що сформувалося управління у справах ветеранів, воно буде формувати ці політики. Аналізувати програми, які існують в Полтавській територіальній громаді, для того, щоб вносити в них ті чи інші доповнення або зміни. Не завжди треба нова програма для ветеранів, треба лише переопрацювати ті, які є. Те, що стосується е, всіх галузей – спорт, освіта, медицина, управління у справах ветеранів може там лобіювати інтереси ветеранів, ветеранок і удосконалювати процеси роботи, в тому числі, впроваджувати стратегію безбар'єрності. Зокрема, ми вчора вперше презентували в Полтавській територіальній громаді стратегію безбар'єрності дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі тридцятий роки. Важливим компонентом якої є саме і двигуном цього всього, є ветеранське суспільство. Чому? Тому що тоді, коли ветерани повертаються, віддавши частину свого здоров'я, це є інвалідності видимі і невидимі, це нас спонукає до більшої інклюзії безбар'єрності. А безбар'єрність вона для кожного, і для людей старшого віку, і для мам з візочками, людей на кріслі колісному. Тож ветеранська політика, вона допомагає суспільству вдосконалюватись. І управління у справах ветеранів – це саме напрацювання тих і документів, і програм, для того, щоб це було сталим і системним. Якщо ветеранський центр – це подієвий майданчик, додатково з конкретними проектами, які він веде, то управління у справах ветеранів має можливість працювати з усіма наскрізно і опрацьовувати додаткові ті, як уже Максим сказав, це відділ меморіалізації пам'ятування, це окрема політика, так, така великий її компонент, і робота з бригадами Це Ве Ес, це цивільне військове співробітництво, яке є при військових організмах, що допоможе так само е, зробити діалог якіснішим. Тож е, ветеранська політика – це одна із пріоритетних політик Полтавської територіальної громади. І дуже важливо, що тоді, коли е, військові несуть службу на передовій, важливо, щоб вони знали, що про їхню родину піклуються. І управління у справах ветеранів має забезпечувати в тому числі е, комфортні умови і е, добробут кожної родини, яка тут е, тоді, доки частина родини або рідні несуть службу. Тобто ветеранська політика – це наскрізна політика від початку служби, відповідно до комісування або, або ж е, відповідно статусу, набуття статусу ветерана-ветеранки, або ж родини безвісті зниклих, загиблих. Це юридичний супровід, зрозуміло, це вдосконалення тих проєктів, програм і, звичайно, просторова політика міста, в тому числі.
Якщо говорити про державу в цій всій конфігурації, наскільки держава виробляє свою ветеранську політику і, власне, наскільки йде, можливо, фінансування, можливо, якась грантова підтримка з міжнародних організацій, власне, в цьому напрямку по реалізації ветеранської політики?
Чудове питання. Я думаю, що тут ми зараз е, е, зможемо відповісти не тільки я, а й, відповідно, зокрема, Артем. Ми працюємо активно зараз з залученням міжнародної допомоги. Завдяки цьому реалізуються як і процеси вдосконалення простору проекти, і також е, подієві складові, які в тому числі стосуються не тільки нашої територіальної громади. Ми мали за честь приймати події міжрегіонального, всеукраїнського рівня, і нам за честь сьогодні виступати таким майданчиком. І минулого тижня е, мене було обрано очолити платформу е, ветеранів е, Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад. Я більше скажу, що тут більше не просто про мене обрання на цій позиції. Я тут більше скажу про те, що це Полтавську територіальну громаду обрали з її практиками. І е, ми пишаємось тим, що ми завдяки цьому можемо вивчати практики інших, але і дякуємо, що вже нашими практиками цікавляться, їдуть переймати наш досвід, тому що ми за цей короткий період намагаємося все-таки реалізувати і показати результат. Про тему державної політики нещодавно призначено нову міністерку у справах ветеранів, це пані Калмикова. Вона була уже з візитом в Полтавській територіальній громаді. Ми дякуємо їй за те, що вона приділила нам достатньо багато уваги, поспілкувалася в ветеранському центрі. Ми з нею відвідали наші меморіали пам'яті, і Затурінський меморіал, і, зокрема, розказали, хоч і не встигли особисто завітати, але і е, меморіал на Боженка, на якому активно е, робляться два види робіт, і роботи на Колумбарії, і роботи на самій алеї героїв. Е, ну і зараз ми маємо прямий зв'язок з міністеркою і міністерством, які зараз, чесно, достатньо активно розпочали напрацьовувати цю державну рамку. І вже на цій сесії ми отримали державну субвенцію е, на оплату праці фахівця з е, супроводу е, ветерана. І я думаю, що зараз принагідно е, Артем зможе трошки більше розказати, хто це, що це за фахівець, який супровід він робить і як до нього звернутися. Також ми мали таку ідею в рамках безбар'єрності розкрити тему адаптивного спорту, інклюзивного спорту. Зокрема, на минулому тижні вже мали перші зуми з Міністерством спорту для того, щоб в просторі міста, там, де у нас ідуть, є розташовані вже майданчики президента «Здорова Україна», розглянути можливості доповнення цих майданчиків тренажерами, якими могли би скористатися як люди з інвалідністю, так і ветерани, ветеранки. Ну і це класний елемент, який допомагає інтегруватися в суспільству, тому що в таких майданчиках пересікаються якраз всі, і дорослі, і діти, і це би допомогло адаптивному спорту бути масовим.
По грошам це буде якась субвенція, знову ж таки, від з державного бюджету, чи це покладається на органи місцевого самоврядування, отакий проєкт? Бо, бо я так розумію, що це буде достатньо масштабно і в грошах, і саме в...
Ми зараз говоримо за всі складові цього проєкту, і в тому числі за залучення коштів з державного бюджету, в тому числі. Але це буде не єдиний компонент.
Дякую, пане Артеме, будь ласка.
Е, Так, я б хотів би сказати про е, те, що ми залучаємо е, і міжнародну підтримку, і не тільки. Наприклад, е, на відкриття був залучений грант е, Ради Європи, е, який дав змогу нам відкритися, стартанути, скажімо так, е, залучити вузьких спеціалістів в наш ветеранський центр, які були не передбачені штатом. А саме це були е, послуги юриста, послуги психолога, е, послуги з фізичної реабілітації. М, Також е, потім виграли грант Ради Європи, яка дала змогу нам м, підтягнути тверду частину цього проекту. Тобто ми за- е, повністю себе укомплектували технікою, е, меблями, ну, все те, що допомагало. Тобто ми наповнили повністю простір е, за рахунок міжнародних е, грантодавців.
Угу.
Також у нас, е, хочу сказати, те, що у нас вже працює фахівець із супроводу ветеранів. Е, Це е, міністерська програма, це державна субвенція, тобто зарплата буде приходити від держави, і ми нічого особисто з громади не будемо брати для того, щоб працював цей фахівець. Це дуже важливо для нас і для ветеранів, тому що е, хлопці, які проходять процес демобілізації, тобто і ті, які, умовно кажучи, е, з'являються в Т Ц К для того, щоб стати на облік, хлопці, які лежать з пораненнями в лікарняних закладах, в шпиталях, це ті хлопці, до яких, е, до яко- до яких немає цього місточка комунікації, до яких дуже важко достукатися, які не знають про нас і, умовно, громада не знає про них. Тому фахівці, ми бачимо так, що ці фахівці будуть працювати саме віддалено в цих місцях і будуть е, розповідати про наш центр, про те, що ми надаємо і як допомагаємо.
Угу.
І от пані Катерина згадала про питання меморіалізації в рамках ветеранської політики. На Каштановій алеї в нас створюється зараз меморіальний комплекс. Коли буде завершення, коли буде, вірніше, відкриття цього комплексу і на якому етапі створення?
Зараз у нас етап встановлення пам'ятних щитів захисникам і захисницям, які віддали своє життя за Україну. Зараз уже понад сто конструкцій встановлено, тривають земляні роботи, роботи з бетонування стел. І е, як тільки роботи будуть завершено, буде зібрано робочу групу, в склад якої входять родини загиблих захисників і захисниць. Буде прийнято рішення про формат відкриття і, відповідно, саме відкриття. Але це відбудеться цього року.
Оці е, меморіальні, скажімо, дошки, чи як їх правильно назвати, хто серед них, чиї це імена, як вони попали в цей меморіальний комплекс?
Це важливе питання і для тих, хто, можливо, ще має бажання долучити своїх рідних, близьких, які віддали своє життя до цієї алеї. На цій алеї розміщувати будуть розміщені воїни, які віддали своє життя, як із Полтавської територіальної громади, або ж з бригад нашої громади, які мають свій початок з нашої громади. Є такі родини, у кого станом на зараз їхня територія є окупованою і вони вимушено переміщені в нашу громаду. І тут важливо, що є можливість як і поховати рідних і близьких у нашій територіальній громаді, і розмістити щит пам'яті. Однозначно, кожне місто буде звільнене від російського окупанта, але всьому свій час і станом на зараз він не може, цей щит, бути встановлений там, в громадах, бо ми знаємо, що в кожному місті України є такі місця пам'яті, меморіальні такі е, стели, на яких розміщуються герої, які віддали своє життя. Тож це як і родини, які зараз у нас проживають, мають бажання розміщувати, так само і е, жителі Полтавської територіальної громади. Тобто, якщо у вас є бажання розмістити героя на алеї пам'яті, будь ласка, звертайтесь до Департаменту культури в Полтавську територіальну громаду, не переймайтесь, можете просто звернутися до Полтавської міської ради в будь-який вам зручний спосіб, форму, і вам допоможуть написати заяву. Це все за кошти місцевого бюджету. У нас є стандартизоване положення, в якому прописана форма подачі інформації. Вся інформація погоджується з рідними і можна, відповідно, податися. І принагідно е, хочу нагадати всім, що завтра Загальнонаціональна хвилина пам'яті і мовчання в шану про тих, чиє життя забрав Голодомор. Тож завтра о шістнадцятій нуль нуль прошу всіх долучитися до загальнонаціональної хвилини пам'яті і вшанування і запалити свічку в пам'ять про тих, чиє життя забрав Голодомор.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.